Що я думаю, що Юру збривати.
Санчес, покажи прическу свою. Пожалуйста. Що за рекетір? Це Владос, ще один местный, местный, местный тип.
Добрий день.
Це Вадимас, старий волк на каналі.
Дімас, як завжди.
Блядь, може на лисо натурі їбать.
Давай на нас подшимся.
Лисий челендж.
Всі нахуй чекли.
Да.
Володя заходив, і пацани тюряга.
<laughs>
Ні, ну, якщо всі, то я согласен.
А мені ще похуй.
Ми йдемо в магаз здавати бутилки. Пацанів вже чеки є, в тебе скільки, на скільки чек?
На чотирнадцять євро.
На чотирнадцять євро пацани здали бутилок сьогодні. Не сьогодні, а за тиждень. Вадим, не позіхай. Тобі на роботу зараз йде.
Я не можу. Да, мені на, на роботу лягати зараз.
Так, ми вдіваємося по погоді. Саньок, як завжди, <laughs> в шортах.
Бо я там чую.
Не, Вадимас теж сьогодні в шортах. Я тупо в штанах, в кросовках, в куртці.
О, такі апарат. Так на роботу їхав. Зимою.
Понял? Щас.
Твоя машина?
А? Да. Да.
Почем, бро?
Ні. Не пам'ятаю.
п'ятнадцять євро в день.
Поняв, я був в Італії. Я знімав нахуй YouTube Shorts.
І що, залітало?
Чувак, тисячу переглядів на турі був.
Тисячу переглядів?
Да. Я себе знімав, типу, я там якісь приколи знімав, блядь, хуй знає.
Це в мене мінімум. <laughs>
Покажи йому це відео з про Летичів.
Я, наверно, бачу.
З чого?
Ти бачив цей, скільки просмотрів відос про Летичів?
З Летичева.
Яке, як?
Рибальський ринок.
А, да, да.
У мене там вже вроді би сто тисяч.
Я бачу, як бутилки здавали.
Ти мій цей фанат. Подписчик. Ти лайки ставиш?
Конечно.
Чи хейтер?
Ні, я не хейтер.
<laughs>
Подснежник. Подспичечник. Чого? Хто довго збирався?
А цей, хоч бери ноут, типу, ну, якщо надо відоси монтувати.
Вадим, я чув, ти там казав, на СТО хотів робити.
Да.
<laughs>
Я думав, думав і передумав.
Це не замазано.
Бо я вспомнив, що я ніхера не смислю під капотом. Тільки під юбкою.
Це у нас місцеве СТО таке. Феррарі.
Е, про те, як пиздячки крапку вхопили.
Та ні, не надо це.
Ти, ти, ти куди зібрався?
Шок-контент. Село Германии.
Що контент, каже, з цим в Германії.
Ворчати на що?
Сосед по комнате чуть не получил штраф пятьсот тысяч евро, потому что он нассал кафе.
Бля. Мене горло буде боліти, я що? Не надо так шутить.
Фул видео можно посмотреть в моем закрытом телеграм-канале.
Вадим! Начало бутилки здати. О, хочу свідку Мазду. Интересно, сколько она стоит.
Воняє якимось алкашом, нахуй.
Фу, воняет, наче хто нассал.
В туалете нахуй, не понял.
Фу.
Наче хто нассал в эти дырки, дырки.
Нахуя сюди ссати, сюди треба бутилки тільки здавати. Посидіть, поки зніме весь процес. Середини.
Що є?
Ні, це, це все, виводь єврика.
Видеосъемка запрещена.
На, а я зараз буду закидувати.
Следующее видео, как мы за евро скупились в магазине на неделю.
Як вижити, блядь, на п'ятдесят
Все, Вадим.
На евро, на.
гривень в день?
Четыре бутылки сдам, блядь.
Фу, гроші воняють. Не, блядь, сука. Хера ти там наклав?
Майже йди. Євро п'ятдесят.
Икс полтора.
Так, нажимай.
Мы десятку віддамо.
Дивимось чек. У нас три євро.
сто п'ятдесят євро.
Бамба.
Диви, десять євро, це вообще пиздец.
десять.
Скільки у нас тут? Тут десять євро, тут євро.
чотириста п'ятдесят гривень, на.
Пожалуйста.
Блядь, плюс бабло.
Можна жити, так.
Очкуляри.
Це ці очки, що з камерою.
Йо, йо. Да, das ist fantastisch.
Що це знайшов за воду таку?
Це Кока-Кола німецька.
Німецька кола.
З лимоном.
Берем. Пожалуйста, де.
Літа лімонаден. Євро. Я, коротше, за бутилки можу собі дозволити бутилочку лимонада.
А я брав всю оранжеву. З апельсином.
Поліцію визивають.
Опа, це...
Що ти вибираєш? Томати?
Фасолі.
Фасоля. Мені, до речі, теж треба щось таке, мені хочу супу зварити.
Да, кстати, чо... Я не то, що хочу суп.
Мені треба суп, борщ, мені треба щось таке всякого.
Поняв, я не то, що борщ, я хочу просто, блядь, нахуй фасолі і все, і пиздец.
Фасолі хочеш наїстися?
Угу.
То будеш там ночі в горах кати жорстко.
Та ні, я перед роботою, щоб там всі охуєли, нахуй.
Mm.
Вадим, треба щось брати. Ми щось взяли води.
Ну, то це моя їда, я водою питаюся.
Олії.
Сейчас уже моя любимая еда — вода.
Ідемо брати якусь ще картошку. Ну, мол.
Картошка тут.
Може, ящик пива візьмемо це?
То ж є картошка ще.
Що сіка є?
Півмішка.
А це добре пиво?
Я не знаю, я вже пива не п'ю тиждень.
То це лагер.
А?
Лагер написано.
Ну, знаєш, лагер.
Хорошеньке, берем. Скільки стоїть?
Диви, Кіндер Пінгі я люблю. Це я мечтав його завжди з'їсти все дитинство. Дивився на ту рекламу і облизувався. Правда, грошей не було, я таке тільки міг мечтати.
Ну, подиви.
Зараз можу дозволити.
Ну, не береш.
Треба ще сімдесят дев'ять центів докласти.
Ну просто подиви, яке воно все класне.
Ну, бомбез.
Таке хочеться.
Сексуально.
Таке просто набрати собі їсти цих всіх смаколиків.
Так.
Це що таке?
Ну, візьми собі якусь. Я даже я не знаю, це якийсь не йогурт, а може це йогурт?
А ну прочитай по-німецьки.
А, Алм...
Алмікхур.
Алмікарт.
О.
Алмікарт.
Алмікхура.
Алміфура.
<laughs>
Кір. По-польськи.
Так, ми вже вам це все показували, ці всі солодощі.
Нутелла по акції, це я ще того разу дивився.
Яка?
Ну і. Да.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня. Моя жизнь поломана навсегда.
Нормально.
Ем...
Це тут вся ось така, типа, всі акційні товари на ці полички.
На кукурудзу йобнув.
А, до речі, хотів показати отакі монітори. Монітор до комп'ютера. До речі, непоганий, коштує всього сімдесят євро. А без знижки десь сто п'ятдесят до двохсот євро такий монік. Це б що прикольно.
Буду сьогодні кукурудзу їсти.
О, огірочки оці хороші. Вони такі кислі йдуть мариновані, топові.
Я чув, що якщо через.
Ви шкафа зробили?
Да.
А що ти береш?
Що, серйозно?
Я не знаю, блядь.
О, це нормальна тема, це крилишка.
Ми ним не користуємося, ми як ми віші на полу, так і далі.
Типу їх запекти, це вообще топ.
Да я завжди це беру, але це поняв, блядь, хуй знає.
По скільки ж?
Мгм.
Та нормально все.
Нормально? Нормально?
О, от гречка. вісімсот грам, три євро. Зернята два п'ятдесят євро. Польська мівіна сімдесят дев'ять центів. Німецька згущенка два євро.